Функція жовча, жовч, який виходить з жовчного міхура, це оцей жир, який є в нашій їжі, він його повинен емульгірувати. Емульгація – це він дробить його на маленькі такі дрібненькі частинки, ну їх там є мільйони, мільярди оцих частинок, для того, щоб потім е, ще з підшлункової виходить фермент і розщепляє, і гарно воно туди через стінки тонкого кишковика попадає в кров. І йде по всім нашим, до всіх наших клітинків, тому що, е, ще раз хочу сказати відносно е, того, що це його функція основна, але скільки цієї жирної їжі можна протягом дня з'їдати для того, щоб не було навантаження на печінку в першу чергу, і бо печінка виділяє, там виділяється, там утворюється жовч, і вона туди його переганяє в жовчний міхур, а з жовчного міхура вона потихеньку виходить на переробку, коли ми їмо. І тому, щоб не було застою, то нам треба раціон харчування і режим харчування обов'язково дотримуватися. Бо дехто каже, та я не їм, я постую, або... Але, знаєте, зараз останнім часом проблемка виникла. У цьому жовчному міхуру дуже багато людей виникають каміння. Камінчики. Камінчики є білірубінові, камінчики є холестеринові, камінчики є кальцієві, ну і інші є камінчики. І ясно, що коли з'являються камінчики, то де вже виникає проблема. Жити з ним з цими, чи не жити, як харчуватися, коли вони вже там є. І, ну, це вже питання до лікаря. Нехай він чітко, знаєте, є вузькі спеціалісти, які по цьому вам дадуть. Я даю загальну таку характеристику, як працює і який спосіб життя треба вести для того, щоб тримати його, от, наприклад, в нормі, і щоб він тебе ніколи не турбував.